Без вини винен. Або чому у багатьох в резерві з'явилося порушення правил військового обліку, та ще з дуже дивних підстав. Якщо додивитесь відео до кінця, в кінці я надам список найкрінжовіших, найдивніших підстав щодо порушення правил військового обліку, з якими мені доводилося зіткнутися в процесі моєї адвокатської практики. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. На вашу думку, ви нічого не порушували. Перевіряєте свою поштову скриньку, вчасно уточнили свої дані, і ви вважаєте, що в розшуку ви не можете опинитись. А от Т Ц К вважають інакше. І на прикладі багатьох моїх клієнтів я пересвідчилась у зворотному. Звичайно, червона стрічка в застосунку Резерв Плюс, де міститься інформація про те, що ви у так званому розшуку Т Ц К, для вас є не дуже сприятливим явищем, бо вас може зупинити поліція, так, десь посеред вулиці, і, відповідно, доставити до Т Ц К для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Але як бути, якщо по факту жодних порушень з вашого боку не було? Скажімо, ви вчасно уточнили дані, але, незважаючи на те, що в резерві міститься ця інформація, Т Ц К кидає вас в розшук, і ви чітко бачите в своєму застосунку, що ви перебуваєте в розшуку з підстав невчасного уточнення даних. Або варіант номер два. Розшук також може бути з тих підстав, що ви начебто до п'ятого нуль шостого не пройшли В Л К, проте ви не були визнані обмежено придатним за результатами попереднього В Л К. А В Л К до п'ятого нуль шостого мали пройти ті військовозобов'язані, які за результатами попереднього В Л К мали статус обмежено придатним. Проте ви також чомусь опинилися в розшуку. Що з цим робити? Куди звертатися? Ну, звичайно, в першу чергу варто звернутися до Т Ц К та С П із відповідною заявою щодо того, що ви фактично нічого не порушували. Ви дані уточнили вчасно, якщо у вас підстава не, розшуку невчасне уточнення даних. Або якщо у вас невчасне проходження В Л К, підстава розшуку не проходження В Л К до п'ятого нуль шостого, то ви не мали його проходити, ви не мали такого обов'язку відповідно до норм законодавства. Проте, чи дає таке звернення якісь результати? Дає.
Але бувають такі Т Ц К, які не реагують не тільки на ваші звернення, а навіть і на адвокатські запити, на які вони мають реагувати у строк до п'яти робочих днів з моменту отримання такого адвокатського запиту. Проте бувають і інші випадки, коли все ж таки Т Ц К реагують на ваші заяви і надають відповідні пояснення, чому так відбулося. Але якщо таких пояснень ви не отримуєте, ваша заява і адвокатський запит проігноровані, що в такому випадку робити? Звичайно, звертатися до суду і зобов'язувати Т Ц К та С П вже в судовому порядку внести дані, внести інформацію до оберегу щодо того, що ви не порушували нічого, да? Фактично прибрати оцю червону стрічку, яка у вас міститься в застосунку Резерв Плюс. Також, зокрема, на цьому тижні я мала певну категорію клієнтів, які зверталися до мене з питанням вирішення проблем із розшуку у зв'язку з тим, що вони не можуть вступити до навчальних закладів, будь то професійно-технічні навчальні заклади чи, відповідно, вузи. Їм відмовляють або, і тут є варіанти, у прийомі документів, є й такі навчальні заклади, або у подальшому зарахуванні їх до складу студентів навчального закладу у зв'язку з тим, що в них в застосунку Резерв Плюс є інформація про розшук. Я про це вже говорила, скажу ще раз, що загалом навчальні заклади не мають права цього робити згідно з нормами чинного законодавства, що вони посилаються на якийсь неіснуючий наказ Міністерства освіти і науки. Чому не існуючий? Тому що мені, наприклад, не вдалося його знайти в базах законодавства, і коли вже навіть мої клієнти просять навчальний заклад показати наказ Міністерства освіти і науки, який ніби забороняє приймати документи у людей із розшуком, у абітурієнтів із розшуком, або зараховувати їх до складу студентів навчального закладу на підставі того, що у таких військовозобов'язаних абітурієнтів є розшук, ну, вони просто розводять руками. Представники навчальних закладів просто розводять руками. Зокрема, не може будь-який наказ Міністерства освіти і науки бути вищим за закон. А в законі нічого не сказано про неможливість прийняття документів чи неможливість подальшого зарахування до складу студентів навчального закладу військовозобов'язаного абітурієнта, який має так званий розшук Т Ц К. І от таким чином наявність розшуку перешкоджає е, моїм клієнтам реалізувати своє право на освіту шляхом вступу до навчального, навчального закладу.
Тому це питання зараз стоїть дуже гостро, оскільки вступна кампанія до тієї ж магістратури наразі триває, і, так, і наразі питання зняття розшуку стоїть дуже гостро. І ця ситуація ще погіршується тим, що строки відповіді Т Ц К та С П на адвокатські запити, на заяви конкретно військовозобов'язаного, вони дуже розтягнуті у часі. А якщо військовозобов'язаному треба зняти розшук прямо там протягом трьох-п'яти днів для того, щоб бути зарахованим до навчального закладу, складу студентів навчального закладу, то, звичайно, нічого іншого не залишається, як визнавати вину, сплачувати п'ятдесят відсотків штрафу і після цього бути зарахованим до складу студентів навчального закладу, тому що розшуку у нього вже не буде. Він буде знятий протягом одного-двох днів з моменту оплати штрафу. Проте у такої дії також є свої наслідки, і я хочу поговорити про це, тому що звертаю вашу увагу, що якщо ви визнаєте вину у вчиненні якогось певного адміністративного правопорушення, то якщо ви скоїте іще одне правопорушення, зокрема, яке пов'язане з порушенням правил військового обліку, то те нове правопорушення вже буде кваліфікувати за ознакою повторності, і штрафи будете сплачувати уже у вищому розмірі. Плюс, якщо буде декілька таких правопорушень, так, ской, вчинено, то не забуваємо, що по одному з них ви визнали вину, по другому, наприклад, вас вже було притягнуто до відповідальності з ознакою повторності, і третє правопорушення вже свідчить про систематичний характер порушення вами встановлених норм щодо там правил військового обліку. Тому зверніть на це вашу увагу. У кожної дії є свій певний наслідок. І перед тим, як визнавати вину, сплачувати п'ятдесят відсотків штрафу, я допускаю таку можливість, звичайно, це на ваш розсуд, але подумайте про можливі наслідки вчинення такої дії. Якщо у вас залишилися питання або ви хотіли б отримати рекомендації щодо вирішення саме вашої задачі, я вас радо запрошую на консультацію. За телефоном, який ви бачите на екрані, можна здійснити запис на консультацію. Ми з вами оберемо конкретний зручний для вас час, відповідно зустрінемось тоді і проговоримо ті моменти, які цікавлять саме вас. Я вдячна за лайк щодо цього відео, за підписку на канал. Саме це допомагає просувати канал і щоб ця інформація, ця корисна інформація, вона опинилася в полі зору більшого кола моїх потенційних е, підписників. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте, будь ласка, за новими відео, які будуть виходити на цьому каналі. До нових зустрічей! Всього найкращого!